Діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. Керуватися Духом Божим – це керуватися любов'ю, миром і під час прийняття рішення мати всередині себе радість – це підтвердження того, що ти керуєшся Духом Святим. Ворог завжди намагається вибити людину з цього керування, бо, керуючись Духом Святим, ми завжди маємо плід, перемогу, і ми маємо реальне благословіння після цього рішення. Коли ми керуємося страхом, коли ми керуємося якоюсь тривогою або безвихіддям, керуємося помстою або ненавистю, керуємося злобою або непрощенням, це завжди приводить до поразки і до руйнування. Це ніколи не дасть плода і не дасть доброго плода в нашому житті. Тому, коли наше серце палає любов'ю до Христа, нам легко керуватися Духом Святим, миром, радістю і любов'ю.